Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо мат після рокіровки чорних в іспанській партії. Ми граємо за білих. Перший хід Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е5. Ми виводимо свого коня на F3. Чорний кінь іде на c6, захищаючи пішака. Ми виводимо свого білополого слона на b5. Це іспанська партія. Чорний пішак нападає на нашого слона. Ходом на А6. Ми слоном відходимо на А4. Чорний кінь виходить на F6, напавши на пішака. Неприкритий пішак. Ми робимо коротку рокіровку. Чорний кінь забирає нашого беззахисного пішака на Е4. Білі турою нападають на чорного коня ходом на Е1. Чорний кінь відходить на С5, напавши на беззахисного слона. Ми виводимо свого коня на С3, прикривши слона. Чорний кінь забирає нашого слона на А4. Білі своїм конем забирають пішака на Е5. Чорний кінь забирає нашого коня на Е5. Ми вже програємо дві легкі фігури. Ми турою забираємо коня на Е5, шах. Чорні закриваються слоном на Е7. Ми не забираємо коня, а ставимо коня на d5. Два удари. Чорні, щоб не загубити свого ферзя, роблять коротку рокіровку.
Білі конем забирають слона на Е7 шах. Чорний король від шаху відходить на H8. Білі ферзя ставлять на H5. Чорні своїм пішаком нападають на нашу туру на полі D6. Зараз білі ставлять мат. Догадались як? Ну, подивіться пару секунд, як поставить мат. Бачу, що догадались, молодці. Спочатку ферзь забирає пішака на H7 шах. У чорний єдиний хід – це забрати королем нашого ферзя на H7. Білі ставлять туру на H5, шах і мат. Ось так легко можна поставити мат після рокіровки в іспанській партії. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!